Ну от як це прочитати? Як вимовити бомбард, щось там? Хто ці теми обирає? А, точно, це ж я сама. Тому доведеться припинити скаржитися і почати працювати. А мене звати Еммі. І сьогодні я вам розповім про дитину, що винайшла снігохід. Жозеф Арман Бомбардьє. Я вимовила? Це перемога! Завжди дивувалася, як це у дитячій голові може зародитися щось таке доросле і потрібне. Хоча, коли Жозеф пролетів вулицею міста на чомусь дивному, люди не помітили у цьому потрібної речі, а прозвали це чудо техніки. Дивний механічний звір. Було це десь у Канаді аж 105 років тому. Жозеф виріс у сім'ї звичайного фермера і був найстаршим з 8 дітей. Він не одразу винайшов снігохід. Спершу це був паровозик, у якому замість двигуна був механізм настільного годинника. Потім були інші іграшки – човен, трактор і навіть міні-автомобіль. У підлітковому віці Жозеф вирішив зробити щось суттєве. Принаймні йому так здавалося. І як усі діти в такому віці, наробив собі проблем. Випросив у сусіда рушницю і створив саморобну гармату. Під час випробувань горе винаходу мало не постраждав сам винахідник. До духовної семінарії. Боже, що за повний треш? Дитину не любили. Батьки вирішили заспокоїти юного генія і, недовго думаючи, відправили його, а ну, спробуйте вгадати самі куди, до духовної семінарії. Оце так заспокоїли. Батьки завжди дуже непередбачувані, але повернімося до Жозефа, який саме приїхав додому на канікули. І от що сталося. Батько подарував йому старенького Форда. Це таке авто. Тато, напевне, не підозрював, що назавжди змінив долю сина. За кілька днів до Різдва хлопчик зібрав усю родину у дворі будинку. Жозеф пообіцяв усім справжню виставу. Я таке винайшов, що у вас очі на лоб полізуть. Це була цитата.
І от що це було. Дві пари санчат, а згори двигун від Форда. А до двигуна прикріплений величезний пропелер з літака. Хлопець сів на свій винахід і помчав катати свого брата Леопольда. А коли повернувся, тато наказав розібрати небезпечну машину. Але цього дня всі зрозуміли, Жозеф точно не буде священником. Все, що відбувалося далі, є прикладом того, як потрібно йти до своєї мрії. З 17 років, коли Жозеф почав працювати автомеханіком, і цілісіньке життя він не зупинявся, творив і творив. Спершу один снігохід на гусеницях, потім інший, змінював і вдосконалював, аж поки не створив власну компанію з виробництва снігоходів. Найцікавіше, що дітище Бомбардьє працює й досі, одна з найвідоміших машинобудівних. І увага, погляньте, авіакомпаній світу. Тому мрійте і дійте, а з вами була Еммі. Побачимось!